Благословіння вам, брати та сестри! В сьогоднішній час хай Господь хранить нас і держить нас в руці своїй. І сьогодні ми з вами також роздивляємося Слово Господнє, яке надихає нас жити, яке надихає нас дивитися вперед, яке надихає нас дивитися на шлях, який приготував нам Христос. І сьогодні тема «В житті є багато доріг, але до Бога є одна дорога, і це Христос». І як Його Слово каже, що ми повинні знати той шлях. Тому що іноді, коли ми вибираємо дорогу і думаємо, що вона швидше нас доведе кудись, то ми можемо попасти е, в пробку, ми можемо там стати. Але Божий е, шлях, він, да, він нелегкий, він тяжкий, але ми движемося в правильному напрямку. Це важливо нам знати, як правильно їхати і де правильно звернути, і як правильно нам себе вести в тому чи іншому випадку. І багато людей кажуть, що багато доріг ведуть до Бога. І одні, знаєте, є різні дороги. Є дорога релігіозності, є дорога е, добрих поведінок, є дороги різні. І вони кажуть, що є дороги паломничества і всього-всього остального. Але ці дороги, вони ведуть і в нікуди, е, приведуть до тупіка, і там буде кінець. Є тільки один шлях. І цей шлях – це Христос, це вічна присутність Бога. Е, є Ісус, е, це той, який чітко сказав е, і дав зрозуміти кожному із нас, це в Іоанна чотирнадцятому розділі, в шостому вірші написано так. «Я є шлях, є істина і життя», відповів Ісус, і ніхто не прийде до Отця інакше, як через мене. Він це говорив з учнями. І сьогодні ти єсть, якщо, може, ти ще не знаєш його, може, ти ще не учень, але він сьогодні говорить також до тебе, щоб ти розумів, що цей шлях – це до нього. І перве Іоанна, третій розділ, тридцять третій вірш каже, тридцять шостий вірш каже так. Той, хто вірує в Сина, має вічне життя, але не побачить вічного життя той, хто не слухається Сина, і гнів Божий впадає на того. І сьогодні пам'ятайте, що Він зробив, щоб взяти нас в свої, в свою сім'ю. Бог Ми сьогодні довіряємось Тобі. І моя доля, вона в Твоїх руках. І я йду Твоїм шляхом. І дякую за те, що порятунок, який придбаний тільки в Ісусі Христі. І це дорога, яка веде у вічність і до Господа нашого Ісуса Христа. Вибирайте шлях Божий. Амінь.